Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
14 ракет і 368 дронів знешкодили вночі над Україною. Про це повідомили у повітряних силах. Основна ціль – Київ. Є значні пошкодження цивільної інфраструктури. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 8 локаціях, а також падіння збиток на 23 локаціях. І щодо наслідків, у столиці постраждало 6 районів, двоє людей загинуло, ще 25 осіб травмовано. ДСНС, що працюють над ліквідацією наслідків.
Львівщина.
За ніч у Львові випало понад 115% місячної норми опадів. Про це повідомило мерії. Вже в обласній військовій адміністрації додали, що внаслідок підтоплення на території населених пунктів Скнилів, Зубра, Сокільники та Зимна Вода постраждала автодорога Львів-Пустомити Меденичі, 22 вулиці, приблизно 180 автомобілів і 200 житлових будинків. Також вода потрапила до дитячого садочка та амбулаторії в Сокільниках. У Львові підтопило 9 вулиць та 25 дахів. Подекуди спостерігали збої в роботі світлофорів. Роботи з ліквідації наслідків тривають. Ситуація контрольована, рівень води знижується. На місцях працюють усі необхідні служби. Більше про ситуацію на дорогах у коментарі FM Галичина розповів очевидець пан Михайло, мешканець села Зубра, де річка вийшла з берегів, та мешканка ЖК «Континент» у Сокільниках, поблизу будинку якої підтопило автостоянки.
Коли мені подзвонили знайомі, що річка Зубра вийшла з берегів, я посміявся, їду собі вниз спокійно і дивлюся. Відкриваються залиті поля. Дійсно, річка вийшла з берегів. Ну і якщо хтось їде з Сихова, кільцеву дорогу, це жах, тому що міст, який там був, змитий в річку. Вона змила. Мало того, що там ще й стирчать автомобілі, які, видно, йшла така хвиля, що воно змело. Машини їхали, не розуміли, що відбувається.
Сьогодні зранку всі прокинулися десь о 5:00 від того, що сусід бігав між ЖК, всіх будив, кричав, щоб люди забирали свої машини. Коли вже потім подивилися в чат ОСББ, побачили, що біда, дуже багато машин втопилося. Це біля крайньої черги. Зранку, думаю, було також ризик підтоплення першого поверху в будинку. Взагалі ситуація плачевна, великі збитки понесли люди, багато біди наробила ця стихія.
В Україні спостерігають тенденцію до підвищення заробітних плат. Так, за даними Держстату, у першому кварталі цього року середньомісячна заробітна плата штатних працівників склала майже 23,5 тисячі гривень. Це на 24% більше порівняно з цим же періодом минулого року. Чому, попри це, люди не відчувають збільшення своїх доходів? У коментарі для FM Галичина пояснив економіст Олег Пензен.
Інфляція вища, ніж темп росту заробітних плат. Є поняття номінальні доходи, а є поняття реальні доходи. Якщо у вас Індекс інфляції на сьогоднішній момент 15,9%, тобто ціни виросли на споживчий кошик на 15,9%, а на продовольчий більше ніж на 22%. А ваша заробітна платня виросла всього лише на 10 чи на 12%, то відповідно ви стали жити гірше. У нас є надзвичайно велика залежність продовольчого кошика від успішності літа. 23-й рік був успішним, і інфляція у нас була 4%. 24-й рік у нас був дуже неуспішним, і тому інфляція продовольчого кошика 22%. Вона у нас зараз практично така сама, як була у буремний 22-й рік.
Радіо FM Галичина дізналося, які зарплати та посади зараз пропонує Львівський обласний центр зайнятості, а також скільки заробляють у самому Львові. Більше розкаже наша кореспондентка Софія Суперека.
Середня зарплата за вакансіями обласного центру зайнятості становить 15 тисяч 400 гривень. Це інформація станом на 1 липня. Є вакансії фахівців із обслуговування машин, людей у сфері торгівлі, також вчителів, інженерів та бухгалтерів. Є і посади для людей без професій. Про це в коментарі для FM Галичина розповіла Неля Демій, представниця обласного центру зайнятості.
Різні є вакансії, різні кваліфіковані робітники, робітники з обслуговування машин – це 47% тих вакансій. І заробітна плата там складає приблизно 18 тисяч гривень. В сфері торгівлі це 15% вакансій і десь 12 тисяч заробітна плата. Посади для людей без професії – це 12%, заробітна плата 12 тисяч 600 гривень. Професіонали, держслужбовці, інженери, вчителі, програмісти – 8% таких вакансій, там середня заробітна плата складає 16 тисяч 800 гривень. І фахівці – це 7% вакансій, це медсестра, бухгалтер, вихователь, 14 тисяч 500 гривень заробітної плати.
Ми запитали львів'ян, які працюють на дуже різних посадах, від вчителів до блогерів. Скільки ж вони отримують за свою роботу вже зараз?
Майстер манікюру. Приблизно десь 11-10. Дитячий та сімейний психотерапевт. Від 500 до 800 доларів.
Працюю керівником Центру психічного здоров'я в шпиталі Шептицького і клініці «Санолайф» психотерапевтом. Вона в мене коливається, може бути від 25 тисяч до 50 тисяч.
Блогер, контент-мейкер. Більше тисячі доларів.
Так як я студент, я працюю кур'єром. За місяць сказати точно не можу, але за тиждень в мене точно виходить біля 7 тисяч. Це з урахуванням проїзду, з урахуванням оренди транспорту. І тому в середньому десь виходить так, 7 тисяч або 6 тисяч. Ну, це залежно від днів і який буде попит на замовлення.
Вчителем математики в Київській гімназії. Від 10 до 15 тисяч.
Політика.
Трамп передав Україні частину з військової допомоги за списком Зеленського. Як пише The Washington Post, зміни відбулися на тлі роздратування Трампа через небажання Путіна серйозно обговорити шляхи закінчення війни проти України. Держсекретар США Марко Рубіо пояснив паузу у постачанні зброї Україні. Каже, пауза була короткочасною. Під час неї Штати оцінювали свої запаси.
Конференція з відновлення України триває. 10-11 липня у Римі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення Європейського флагманського фонду для відбудови України. Він дасть поштовх інвестиціям в енергетику, транспорт, критично важливу сировину та галузі подвійного використання. Фонд засновує Євросоюз спільно з Італією, Німеччиною, Францією, Польщею, а також за участі Європейського інвестиційного банку. І вже маємо інформацію. У Римі почалося засідання коаліції охочих у гібридному форматі. До них онлайн доєднається британський прем'єр Стармер і французький президент Макрон. Про це розповів Володимир Зеленський. Перед цим на полях конференції з відбудови президент України провів двосторонні зустрічі з канцлером Німеччини Мерцем, прем'єром Фінляндії Орпо та очільником уряду Нідерландів Схофом. Деталі переговорів поки невідомі. Державний секретар США Марко Рубіо зустрівся з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим на полях зустрічі міністрів закордонних справ у Малайзії. Оскільки Росія посилює свої атаки на Україну, зустріч тривала орієнтовно 50 хвилин. В МЗС Росії повідомили, що під час зустрічі Лаврова та Рубіо обговорили Іран, Україну та Сирію. Україна заявила про готовність відкрити перший кластер у перемовинах щодо вступу до ЄС вже цього року. Таку заяву зробив президент Зеленський на конференції з відновлення України у Римі.
Економіка.
Україна отримала 1 мільярд євро від ЄС за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Тим часом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про новий пакет на 2,3 мільярда євро для відбудови. Німеччина готова придбати додаткові системи «Петріот» у Сполучених Штатів Америки для України. Про це повідомив канцлер Фрідріх Мерц. А Велика Британія та Україна вже уклали довгострокову угоду щодо постачання ракет для протиповітряної оборони. У західних областях завтра хмарно з проясненням. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 9 до 20 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 15. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть. О 19:00 проєкт на радіо FM Галичина важливий з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.